Оце коли будете перевіряти, чи у вас не травить газ, то ви отак не робіть, як я зараз роблю. Бачите, я перевіряю ось так завжди. Ну ви так не перевіряйте, перевіряйте мильною водичкою тільки. Всегда перевіряйте мильною водичкою. Все, прекрасно, бачите, нічого не травить у мене. Все прекрасно, все чудово. Так, відкрутили. Далі відкручуємо на обогрівателі. Ах, вентильочка. І будемо зараз грітися. Давай. О, да більше було зразу відкрутити. О, все, зараз воно прогрівається і стає такий червоний, буде такий класний мангал. Тобто холодно, народ, світу немає, світ відключили. Там компа, інтернет підключив собі, ось на перетворювач напруги за 3700 прокрав макітовську посадку. А дуйчика не включиш, холодно, будемо грітися газом. Ось дивіться, вже прогрівається. 1590 гривень стоїть обігрівач, шланг, редуктор плюс балон на 8 літрів. Вон стоїть той балон, там уже газ кончився в мене, бо в мене два балона. Ось до, бачите, такий балон з комфорочкою 1100 гривень. Якщо ви берете комплект обігрівач, балон, редуктор, шланг, получається комплект 2950 гривень. І воно вже буде гріти вам. Дивіться, як класно. На 3 кВт він розрахований. Є обігрівачі, які відразу накручуються на балон. Є ось такий і є ось, коротше, там стоїть в чемодані на 4,2 кВт. Тобто різні є обігрівачі, електробензоінструменти, генератори, зарядні станції, газові балони. Пишіть, дзвоніть, і вам відправимо.